Це новий вид шахрайства на обміну криптовалюти через P2P. Ну, як ти розумієш, найчастіше це происходить саме через Binance криптобіржу. Це не просто вид шахрайства, в якому ти втрачаєш гроші, а навіть маєш проблеми з поліцією, відкрити судові справи та навіть блокування своїх банківських рахунків. Тому я рекомендую дуже уважно до кінця подивитися це відео і конспектувати увесь важливий матеріал, тому що це стосується кожного, хто так чи інакше працює з криптовалютою і обміном цієї криптовалюти. Якщо ви робили P2P, для вас це супер важливо. Тому підписуйтесь на канал і ставте лайки. А ми поїхали! Вітаю тебе, друже, з тобою на зв'язку, як завжди, Филипп Олейник, канал Код финансовой свободы і P2P шахрайства. Це абсолютно новий вид шахрайства, про який я раніше ніколи не чув, але мій товариш, друг Максим Тимурович, який сьогодні з'явиться в нашому відео, він юрист з Одеси, розказав мені про цей вид шахрайства, і я вирішив, що нам 100% потрібно зняти про цей ролик, і щоб ми надали поради кожен з своєї сторони, я з фінансової, він з юридичної, про те, як себе поводиться в цьому виді шахрайства. Як виглядає цей вид шахрайства? Дуже просто. Ви робите обмін P2P криптовалюту, неважливо на яку, тобто ви відправляєте свої гривні, наприклад, через Монобанк або Приват, або будь-який український банк, і отримуєте криптовалюту на свій там аккаунт, наприклад, Binance. Ну, просто тому що найчастіше саме через Binance P2P це працює. І таким чином ви ж зрозумієте, що банк не бачить вашого обміну на Binance, а бачить фактично, що просто гроші зайшли на іншу картку, на інший аккаунт. Так ось, наприклад, вам перевели кошти, тобто ви продали вашу крипту на Binance, і вам перевели кошти, наприклад, біткоін або USDT, неважливо. Ви отримали кошти на свою банківську картку, тобто вивели крипту, і на вас подають заяву, що вам заплатили за якусь послугу або товар, і ви, шахрай, не передали якийсь товар або якусь послугу не надали, і таким чином ви маєте судові проблеми. Тобто два моменти. По-перше, вам можуть дзвонити з поліції, перший момент, і другий момент, вас можуть заблокувати в вашому аккаунті, тобто заблокувати, арештувати кошти, заморозити, наприклад, в вашому банку. І що в таких ситуаціях робити? Зараз я передаю слово нашому юристу Максим Тимурович на зв'язку.
Філ, дуже дякую за надане слово. З вами на зв'язку, як завжди, юрист ТС Максим Тимурович, і я хочу всіх привітати. Сьогодні ми будемо спілкуватись на тему P2P переказів і продаж крипти, а саме як захиститись від шахрайських дій. На жаль, до мене звертались люди із такими запитами, що вони продавали криптовалюту і після цього отримували або фінмоніторинг за підозрою в шахрайських діях, або телефонні дзвінки від поліції. Почнімо з останнього. Працівники поліції. Якщо ви отримали якийсь переказ коштів і в обмін на це передали криптовалюту, і після цього з вами зв'язується поліція, то, по-перше, ви повинні з'ясувати і 100% розуміти, чи це поліція. Чому? Тому що шахраї можуть вдаватись до того, щоб представлятись працівниками поліції або інших структур для того, щоб просто на вас морально тиснути. Це кримінальне правопорушення, але вони ж намагаються і так, і так шахрайськими діями заволодіти вашими коштами. Тобто їх задача, коли вони розуміють, що гроші у вас є, і вони вже отримали криптовалюту, змусити вас повернути гроші, щоб отримати такий незаконний прибуток. Отже, в цей момент ви повинні з'ясувати, хто до вас телефонує, спитати його прізвище, ім'я по батькові, де він працює, в якому відділу поліції, можливо, номер посвідчення, для того, щоб перевірити це, наприклад, на офіційних джерелах Національної поліції України. І після цього, якщо підтверджується, що дійсно це працівник поліції, або в телефонній розмові ви розумієте, що, напевно, це дійсно працівник поліції, то ви повинні якось домовитись про фізичну зустріч. Чому? Тому що з поліцією краще розмовляти особисто. Чому? Тому що ви можете звернутися до адвоката за юридичною допомогою і, відповідно, захистити свої права. А найголовніше це те, щоб ви по телефону не говорили зайвої інформації, тому що ви, знову ж таки, 100% не знаєте, хто з іншого боку. Отже, ви повинні це запам'ятати, що ми дізнаємось, хто саме телефонує, підтверджуємо, що це поліція, і зустрічаємося особисто, тому що так чи інакше поліція повинна вас викликати до себе для дачі показань. Після цього ми обов'язково звертаємося за юридичною допомогою. Чому я на цьому наполягаю? Тому що ви можете сказати не ту інформацію, зайву, або, наприклад, ту інформацію, яка може вас компрометувати. Тобто змусити поліцію більше на вас тиснути і намагатись до чогось там притягнути. Або, наприклад, поліція може формулювати питання таким чином, щоб вивести вас на зізнання. І це дуже погано. Саме адвокат буде допомагати вам в тому, щоб на вас не здійснювали такий тиск. Це дуже важливо. І в даному випадку ви повинні розуміти межі вашої відповідальності. Якщо ви здійснюєте обмін валюти, криптовалюти, так, вона вже в законі і, відповідно, захищається законом, то це можливо Притягнення до адміністративної відповідальності стаття 162 Кодексу України про адмінправопорушення. І там передбачена відповідальність як і попередження, тобто в перший раз суд може вам сказати, ну, ми вас попереджаємо, що в майбутньому за це може бути більш сурове покарання. І якщо протягом року ви не скоїте повторне таке ж саме правопорушення, то буде вважати, що ви взагалі його не скоювали ніколи. І може бути і така відповідальність, як і 17 тисяч гривень штраф з конфіскацією валюти. Проте це вже коли є рецидив. Отже, скоріш за все, перший раз це буде саме попередження і адміністративна відповідальність. Тобто, коли на вас намагаються тиснути, що це буде кримінальна відповідальність, що ваші рахунки там заарештують і ще щось, то це, скоріш за все, просто моральний тиск для того, щоб ви добровільно переказали ці кошти.
До речі, посилання на YouTube канал Максима я залишу, як завжди, в описі. Ви можете подивитися на нього, там є дуже багато цікавої інформації, можете знайти там і його контакти, Інстаграм і так далі. Можете подивитися і, можливо, запитати щось цікаве, він вам відповість на це. А тепер питання до Максима. Наступне. А що стосовно фінмоніторингу, коли банк блокує рахунки, що в таких ситуаціях робити?
Так, є такі випадки, інший клієнт до мене звертався іменно з таким запитом, що він отримав ці кошти, і особа, яка переказувала ці кошти в обмін на криптовалюту, звернулась до банку отримувача коштів і сказала про те, що а це шахрай, і я йому випадково переказав кошти. І банк їх заморозив. В даному випадку ви можете з банком домовитись про те, що ви направляєте їм ордер, так, саме з застосунку про переказ криптовалюти, і відповідно ви можете довести, що ви ці кошти отримали через обмін криптовалюти. Так, ми розуміємо, що в даному випадку ви повинні сплачувати податок тощо, і він є дуже великий, тому що законопроект про оподаткування криптовалюти не набув чинності, ще він не підписано, і відповідно наразі є загальна ставка 19,5% податку на криптовалюту. Проте це краще, аніж отримати якусь там відповідальність. І відповідно ви можете надати ці докази, і банк повинен зняти фінмоніторинг і розблокувати ваші рахунки. Ну, саме цю суму, яка є підозрілою. Також, що потрібно знати про поліцію? Поліція порушує справу за місцем скоєння правопорушення або місцем знаходження особи, яка вчинила правопорушення. Отже, для того, щоб вас притягувати до відповідальності і звертатись до поліції, вони повинні зрозуміти, куди звертатись. І, скоріш за все, якщо після обміну криптовалюти до вас телефонують, то, скоріш за все, це шахраї. Ну, тому що поліція навряд чи зможе одразу дізнатися, де ви знаходитесь, особливо коли це просто інтернет-переказ, і ви не знаєте жодної інформації один про одного. І, відповідно, це Один із способів тиснути на вас морально. Але все ж таки, якщо це поліція, як я вже казав раніше, вам потрібно тиснути на те, що ви повинні зустрітись особисто, не казати зайвої інформації і звертатися за юридичною допомогою. В даному випадку ви зможете вирішити це питання, також надаючи підтвердження того, що це був інтернет-переказ, обмін криптовалюти, і відповідно за це максимум покарання – це 162 стаття Кодексу України про адмінправопорушення і більше нічого. Тобто це не вважається шахрайські якісь там дії, то що ви обмінюєте щось в інтернеті. Як короткий висновок того, що я вже сказав, по-перше, якщо вас в чомусь звинувачують, то ви повинні з'ясувати в чому, тобто чітка дія, що ви не так зробили. По-друге, ви повинні зрозуміти, з ким ви спілкуєтесь. Коли це телефонують, то відповідно по телефону не потрібно щось говорити зайве. Взагалі нічого не потрібно говорити. Ні як вас звуть, прізвище, ім'я по батькові, ні ваші персональні дані, дата народження, місця проживання і якісь інші дані. Тобто це все заборонено казати. Ви повинні виходити з того, що вони мають знати, до кого вони телефонують. І ви нічого зайвого не кажете. Звертайтесь до юридичної допомоги, це краще всього. Але ви все ж таки можете самостійно прийти, якщо це дрібні перекази, взяти підтвердження того, що це був обмін криптовалюти, і відповідно з поліцією закрити це питання. Але все ж таки я раджу щонайменше звернутися за юридичною допомогою, тому що там можуть бути ускладнені моменти, які розібрати зможе юрист. І відповідно після цього ви зможете закривати ці всі питання. І якщо у вас є проблеми з банківськими рахунками, якщо є фінмоніторинг, то що ви також можете спілкуватись з банком, попередньо запитавши у юриста, як поступати в даному випадку, або, якщо ви берете відповідальність за ці дії, ви можете це зробити самостійно. Отже, не потрібно вестись на такі шахрайські дії, і якщо ви стикаєтесь з якимись такими моментами, обов'язково звертайтесь за юридичною допомогою, знайте і захищайте свої права. А я повертаю слово Філу.
Дякую, Максиму, за дуже такий детальний огляд ситуації. Так, ви вже почули, що потрібно, перш за все, завжди звертатися до юристів. Якщо ви не звикли, то звикайте. І, звичайно, з'ясувати, хто вам телефонує, що це за операції були. Ви бачите, що ситуація не така страшна, яку вам хочуть їй показати люди, яким потрібні ваші гроші. І там нічого страшного не трапиться. Ось, але це потрібно знати і захищати свої права. З своєї сторони, з фінансової сторони, є деякі поради. Обов'язково, коли ви міняєте криптовалюту, наприклад, ви робите це на Binance P2P, ви можете це дуже просто зробити і фільтрувати, з ким саме ви хочете торгувати. Зараз на картинці ви будете бачити, які ви можете виставити фільтри при обміні криптовалюти P2P на Binance. І дуже обов'язково ви можете поставити такий гачок, ползуночок Pro. Тобто ви можете торгувати і обмінювати свою крипту навіть в Україні тільки з зареєстрованими обмінниками, з професійними діячами, з тим, у кого великий аккаунт, у кого дуже багато угод є в Binance. І таким чином ризик, що щось піде не так, ну, я ви розумієте, мінімальний. Якщо людина займається цим професійно, декілька тисяч угод робить там за декілька місяців, то, звичайно, ніяких шахрайських таких повноважень, операцій, якби шахрайських, ви, ну, не зробите нічого такого. Тобто це захист, який в першу чергу потрібний як профілактика зробити. Якщо так, ви знайшли десь на 3 копійки вигідніший курс і хочете обміняти з якимось ноунеймом, у якого всього 3 операції є, а не з професійним обмінником, у якого курс може бути не такий суперпривабливий, на 3 копійки дорожче, то, звичайно, ви ризикуєте отримати ось таку ситуацію, в якому вас визнають шахраєм і хочуть, щоб ви повернули гроші, а крипту, звичайно, вам ніхто повертати не буде. Тому два висновки. Перше, проявіть якусь розумну обачність, не торгуйте P2P з ноунеймами і робіть обмін з професійними обмінниками. Саме це ви можете зробити в Binance P2P через фільтри. І друге, якщо ви щось вже накоїли, зробили не так і вам сказали, що ви шахрай, ніколи не соромтесь звертатися до юристів. Пам'ятайте, що вкладення грошей в юристів завжди окупаються, тому що дешевше заплатити людині, яка буде захищати ваші права. Звичайно, не всі юристи качественні і не всі там повноцінно хорошо працюють, але ми можемо дати вам поради, до кого ви можете звернутися, якщо у вас буде така нагода. Посилання в описі. Друзі, пишіть ваш такий погляд, пишіть ваш досвід в P2P операціях. Чи були у вас якісь такі подобні случаї? Я ще чув про декілька видів шахрайства, там коли дві людини різні кидають там половину суми і одновременно два ордера складають, але це такі дуже старі види розвода, шахрайства, а це якийсь новий з юридичної сторони через поліцію України. Пишіть ваш досвід, дуже цікаво буде почитати, познайомитися з ним. Ну і я бажаю вам, як завжди, великих профітів, гарного настрою, слава Україні і, як завжди, пока-пока.